Купити велосипеда, який я придбав, ну, хлопчина. Я согласився на зустріч, приїхав до магазину Абсолюта, той, що знаходиться біля ЖД вокзалу. Там підійшли два невідомих чоловіка і почали розглядати велосипед. Велосипед тільки почали розглядати, підбігли ну, чоловік 5 співробітників міліції, як я потім з'ясував. Наділи на мене наручники ззаді. Не показавши документи, посадили в невідому машину і натягли мою шапку на глаза, щоб я нічого не бачив. Доставили мене в Придніпровське РОВД УМВС. І, як я потім зрозумів, в 303 кабінет. Там намагалися, щоб я сознався в тому, що я не робив скоєння. Я їм розказував, що я не купляв, ну, купив велосипеда, а не вкрав. Вони хотіли, щоб я підписав 186 статтю. Я, ну, як я не крав велосипеда, не підписував. Вони мене почали, сказали, лягай на пол. У мене на глазах шапка була. Я не соглашаюсь, кажу, сідай на пол. Сідаю я. Вони беруть мене ложать і поміж руки ззаді і на спину ложать, і між рук кресло вставляють. І беруть, починають допитувати. Надівають кульок на голову, починають перекривати путі дихання і б'ють електрошокером по ногам. В чому вже я не зміг держатися, що не було чим дихати. Ну, скажу, що я все підпишу. Тоді вони мене піднімають, беруть оцей, пишуть заявлення і що типа я 186, ну, під 186 статтею я підписуюсь. Ну, невдовзі я беру, на слідуючий день беру, іду в міліцію і пишу заявлення.